Погляд дві тисячі дванадцять. шістнадцята міжнародна художня фотовиставка. Захід проходить вже в шосте в бібліотеці імені Дмитра Чижевського. На свято фотографії ми й завітаємо в гості. Як і годиться, організатори свята візуального подбали і про музичний супровід. Фотовиставку «Погляд дві тисячі дванадцять» відкривав муніципальний камерний оркестр «Концертіно» під керівництвом Наталії Хілобокової. Цьогорічна міжнародна фотовиставка – результат спільної роботи фотоклубу «Колаж», міжрегіонального об'єднання фотографів, бібліотеки імені Чижевського та обласної організації Спілки фотохудожників України. Зокрема, останні під час відкриття урочисто підписали договір про партнерство між організаціями.
Погляд пішов яким шляхом? Була спілка фотохудожників в місті, обласна спілка. І молоді люди, які хотіли по-іншому бачити світ через фотозображення. А направлення шістнадцять років було ще те, яке в якихось на певних рамках жанри, в певних рамках була тематика. І об'єдналися люди, які як були члени спілки фотохудожників, так і люди, які просто любили фотографію. Тому я хочу побажати погляду і керівнику, який є Калажа Сергію Гусарченко, щоб і далі, і далі, і далі в співпраці уже з іншими творчими об'єднаннями жили, жили і жили.
В експозиції представлено двісті сімдесят різножанрових робіт від ста дев'яти авторів. Це фотокомпозиції з Ізраїлю, Росії, Німеччини, США та двадцяти областей України. Проте, аби потрапити в експоновану виставку, роботи мали пройти відбір.
Погляд, чем он характерен, то есть это возможность найти новые имена. То есть, э, поэтому мы используем возможность пригласить и к участию не только известных мастеров, но и молодых талантов, которые хотят, желают э, что, чему-то научиться в фотографии и показать себя вот именно в этом, в этом искусстве. Поэтому отбор немножко даем возможность, даем приоритеты художественной фотографии, традиционной фотографии. Но вот в данной выставке вы можете посмотреть, что очень сильная выставка за последние несколько лет, которые, выставки, которые проходили именно здесь, в Кировограде, эта выставка является наиболее, наиболее сильной. Хотя здесь вы найдете работы и мастеров, и любителей, которые достойно представлены на этой выставке. Работы очень хорошие и высокого класса.
Серед тих, кому пощастило, фотохудожник з Кіровограду Сергій Лесів. Він таки став повноправним учасником погляду. Найбільш пам'ятною для автора є світлина «Собака на сіні».
Проезжая через одно село, кстати, если обратите внимание, здесь стоит густой туман. То есть, когда мы проезжали через село, вдруг за поворотом возникает этот стог сена, на котором стоит эта собака. Я, ну, очень такой, скажем, молниеносной реакцией сказал водителю «стой!». Он также молниеносно остановился. Пока э, я открывал дверь, одной рукой, второй рукой вынимал из кофра, из кофра фотоаппарат, выскочил, быстро успел сделать пару кадров, и все, и собака оттуда ушла.
Вкотре бібліотечний захід зібрав значну аудиторію поціновувачів фотомистецтва. Є серед них і постійні відвідувачі.
Это каким-то образом человеческое общение, вот то, о чем Сент-Экзюпери говорил, что нет ничего в мире прекраснее человеческого общения, и именно фотография как бы явилась одним из основных таких элементов, которые могут вот это общение на сегодняшний день, когда народ, собственно говоря, разобщен в своих политических взглядах, во всех других проявлениях, будем говорить, быта, а вот фотография как-то нас объединяет, и мы начинаем проявлять интерес. Даже те люди, которые никогда вроде не, не, даже не, не, не наблюдали это, они начинают интересоваться, и это просто прекрасно, я считаю.
Свої роботи презентували не лише кіровоградські фотомитці. Цього дня на виставку приїхали мисливці за миттю з різних міст. Наприклад, киянка Марина Куценко свою участь у погляді вважає неабияким досягненням.
Ну вот одна из моих работ «Домой». А, собственно, история ее очень простая. Это Пирогова в Киеве, это музей национальной архитектуры и быта. А, Поехала туда осенью, это был уже ноябрь месяц, достаточно холодно. Хотелось, вот именно, я очень люблю кошек, поснимать котов вот в такой обстановке. Я целый день охотилась за ними. Удалось снять всего три кадра, э, ну, были они неудачные. Это те... Потом уже увидела этого кота, который бежал к дому. Я бежала за ним примерно метров сто, и всего и один единственный кадр, который и получился, который я успела снять, потому что он потом спрятался за тын и вообще сбежал от меня. Вот эта история вот этого кота. Но охотилась я за ними целый день.
Андрій Заїка родом з Дніпродзержинська, працює в облдержадміністрації, а вільний час присвячує фотографії. На виставці презентує одразу три свої роботи. Одна з них має назву «Послідовність».
Каждый день я работаю в, в облгосадминистрации, и вот каждый день, когда я следую домой, прохожу вот это здание. Оно меня очень впечатлило. Мне кажется, я больше обращаю внимание на геометрию, как бы. И вот э, был под впечатлением последовательности вот э, этих ну, шагов, и это очень меня заинтересовало. Это было <laughs> ночью, решил взять фотоаппарат, пошел, шел дождь даже маленький. Ну, несмотря на все трудности, установил фотоаппарат, включил, долгая выдержка, фотография готова.
Усі автори, чиї роботи експонувалися в погляді, отримали дипломи.
Це не тільки творчий звіт обласної організації фотохудожників України, фотоклубу «Колаж» і міжрегіонального творчого об'єднання фотохудожників, а й ще одна спроба відкриття квітучої України для кожного з нас і квітучої України в контексті всього світу.
Звичними для таких заходів стають і майстер-класи. Зокрема, у бібліотеці вже втретє про особливості фототехніки та процес зйомки розповідає викладач фотошколи Сергій Дубільєр.
А сегодня мы поговорим о выдержке, о том, чем она отсекается затвором, как он работает, как, что от выдержки зависит, как выдержка влияет на какие-то художественные характеристики фотографии, о матрице, о шуме и о том, как, в общем-то, техническое качество фотографии сделать максимальным. Матрица у нас видит свет достаточно редко, но часто при каждом э, срабатывании затвора в зеркальном фотоаппарате все, что расположено перед матрицей, должно уйти и оставить э, возможность объективу создать на матрице какую-то картинку. То есть только в этом случае мы можем увидеть матрицу уже, так скажем, живьем. И самая последняя преграда перед матрицей – это затвор. Как образуется у нас картинка на матрице? У нас свет падает на матрицу в определенном количестве. После этого матрица переваривает это все, выдает в виде сигнала процессору, процессор все обрабатывает, и только после этого, после обработки в процессоре, получается изображение больше света. Более светлая картинка, меньше света, менее, ну, более темная картинка. Поэтому нам нужно добиться, чтобы на матрицу попало не избыточное, не недостаточное количество света, а ровно то, которое надо.
Продовженням шістнадцятої міжнародної фотовиставки «Погляд дві тисячі дванадцять» став виїзний фотопленер у дендропарк «Веселі Буковеньки», що у Долинському районі. Місце, де у будь-який період року є на що подивитись і, звичайно ж, сфотографувати.
Але перед тим, як перейти до головної мети фотопленеру, урочиста частина. Фотохудожників вітають голова райдержадміністрації та директор дендропарку.
Дивлячись на ваші роботи, фотороботи, розумієш, що недостатньо купувати дорогу фототехніку, а потрібно розуміти, що з нею робити і як фотографувати. Да? Тому хочу вам побажати за ці два короткі дні е- сфотографувати все найкраще, що розміщено у нас в парку.
Що є самою кращою оцінкою вашої праці і нашої? Кращою оцінкою вашої праці є ті картини. А нашою оцінкою це те, що ви до нас сьогодні приїхали. Ну, можливо, невдачна трошки погода. Ну ви пробачте її. Це вже впереді. Ще буде у нас весна, ще буде зима, яка буде з заметілями, весна, де будуть квітнути квіти, де буде квітнути бузок, може буде квітнути ще у нас жасмін, ті самі черемхи. Ми вас запрошуємо, ми вам ніколи не відмовимо.
В свою чергу гості дендропарку подякували за гостинність.
С удовольствием сюда приехали. Может, погода действительно не, не, не встретила так, как хотелось бы, и не в ту, может, и пору приехали, но э, фотограф тем и отличается, хороший фотограф, что он должен снять, э, даже когда не, нечего снимать, все равно какие-то э, кадры, которые бы оставили воспоминания об этом месте. И э, я думаю, что мы, если не снимем лучших кадров сейчас, снимем все равно какие-то, потому что собрались лучшие фотографы Кировограда, приехали не только с Кировограда фотографы, поэтому э, и думаю, что действительно поможем э, популяризировать это место. По крайней мере, сами, э, сами будем знать, что можно сюда приехать еще раз в другое время, когда будет э, возможность снять еще что-то лучше. И с удовольствием придем к вам не один раз еще.
Далі на майстрів художньої фотографії чекав концерт від художніх колективів району.
Дендропарк «Веселі Боковеньки» – один з наймальовничіших куточків Кіровоградщини. У колекції парку близько тисячі видів дерев і чагарників та унікальна рослинність. Все це фотохудожники з різних міст України мали можливість увіковічнити в фото.
Хотелось бы снять какие-то какие-то такие фактуры, мхи, какие-то необычные вот такие для осенней э, погоды краски. Скажем, для аппаратуры проблем нет. Сейчас плюс, и аппаратура этого не боится. А вот, ну, то, что нет немножечко света, мы вспышкой подсветим, и все будет хорошо.
У пошуках потрібного кадру фотографи готові йти доти, доки не знайдуть вдалу місцину, та чекати, доки не спіймають саме ту неповторну мить. Такі пошуки можуть тривати з заходу до рання чи з точністю до навпаки.